Вірогідність ворожих атак по Україні, по областях. Починаємо, <clears throat> друзі, з Вінницької області. Починаємо з Вінницької області. Добрий раночок всім. Дякую за донат з Ощадбанку. Дякую, хто відправив. Дякую. Так, друзі, починаємо з Вінницької області по 29 травня. Вінницька область випадає. <clears throat> Прям погано критичних комбінацій не випадає. Будьте уважні до повітряних тривог. Так, серйозних, наче загроз таких не випадає. Поганих карт не випадає дуже. Загально будьте уважні просто до повітряних тривог. Далі. Волинська. Волинська область по 29 травня. В Волинській області випадає ударний туз, попередження, бачите, з повітря. Можуть бути інциденти. Він тут відвернутий, значить, загально наші ситуацію контролюють, але тут попередження є, будьте уважні, Волинська область. Волинська область. Будьте уважні. Так, далі дивимось. Дніпро. Дніпро по 29 травня. Такого нічого прям критичного не випадає. Випадає, бачите, будьте уважні, дев'ятка пік — це неприємно, що отут з повітря вони можуть бути, але все ж таки в загальному розкладі тут незначне. Незначне тут, бачите, пусте зло, пусті переживання, або взагалі нічого не буде, або щось таке дрібне, з чим наші військові справляються добре, тому серйозна увага до повітряних тривог, а так, друзі, нічого такого надкритичного. Далі, дякую за донат з Ощадбанку, ще хто відправив, дякую вам. Далі дивимось Кривий Ріг, друзі. Кривий Ріг. Вітаю, Одеса. Кривий Ріг по 29 травня. Кривий Ріг, тут дивіться, загально ситуація контрольована. Так випадає. Але тут пустий вказує на загрози з повітря пусті, але тут увага, тут не нехтуйте повітряними тривогами. Тут прямо такого попередження прямо критичного не випадає, але випадає не нехтуйте тривогами, якщо вони будуть, там слідкуйте за офіційними інформацією. Начебто такого прям критичного нічого не випадає. Ось так, друзі. Але По краям Криворізького району, ось тут можуть бути теж якісь можуть бути інциденти. Загально може повз летіти. Зазвичай у мене валет пустий випадає, коли або взагалі нічого немає, або, можливо, там якийсь там розвідувальна бляшанка залетить. Ось таке. Це так по досвіду. Дякую за донат з Приватбанку, хто відправив, дякую вам величезне. Далі дивимось Донецька область, друзі. Донецька по 29 травня. Донецька область. Донецька область. Випадає, бачите, лінія фронту. Там будуть спустошення і спустошення орків випадає. Бачите, бубнова дев'ятка тут вказує саме на орків. Відсування орків. Так, мирних жителів тут фігур не випадає, начебто таких немає серйозних попереджень для мирних жителів. Повинно бути все під контролем наших військових і відсування орків. Так випадає в Донецькій області. Більш-менш. Загальна ситуація контрольована нашими. Отак от випадає. Далі дивимось. Далі. Житомирська. Житомирська по 29 травня. Житомирська область. Тут захист випадає, захист Житомирської області. Тут червовий — це дім, це Житомир, Житомирська область, король піковий захист. Або фактично наші будуть діяти, бо дії тут випадають, валет піковий — це хлопоти дії військових. По факту можуть щось працювати, щось збивати ворожі якісь цілі, або просто захист, так, захист від вищих сил також випадає. Загально захищають, друзі. До повітряних тривог ставимося уважно, так випадає захист. Далі. Закарпатська. Закарпатська область по 29 травня. В Закарпатській області ударний туз випадає, тут, бачите, загроза випадає. Можуть бути якісь інциденти, там можуть бути, бачите, ворожі дії. Тут повітряна карта слабенька, але все одно попередження випадає. Тут можуть бути там, всередині області, якісь ворожі ці мігранти. Вони мігрують по Україні ці. Можуть там ховатись, можуть там щось там можуть робити. Вороже таке. Тому уважно ставимося до таких людей, прихильників і так далі. Заявляємо, куди потрібно. Попередження тут випадає, розбиратися не будемо. Випадає попередження, пов'язане з діями ворожими і на місцевому рівні там також в області. Якісь там є зрадники. Далі. Далі. Запоріжжя. Запоріжжя. По 29 травня.
Запоріжжя карта зла випадає. Вона тут не над така, не над в сильній позиції знаходиться. Все ж таки, друзі, можуть бути щось незначне таке. Так може і потенційно випадати. Загально тут будьте уважні. Тут випадає увага. Не прямо критична, але тут карта зла є, тому можуть бути якісь інциденти можуть бути. От. Тут випадає увага, будьте уважні до повітряних тривог. Начебто так загально ситуацію наші контролюють. Далі, Івано-Франківська. Івано-Франківська область по 29 травня. Івано-Франківська область. Тут в Івано-Франківській області валет піковий вказує на будьте уважні. От, тому що тут недалеко, бачите, дама крутиться. Це не дуже гарна комбінація, погана. Начебто не критично, бо валет тут вказує на те, що не прямо таке щось надкритичне, але увага тут випадає, будьте уважні, все ж таки от по краям області можуть бути, от пов'язано з якоюсь ще й з жінкою може бути так, якась там зрадниця, а може і зрадницю піймають, треба також дивитись. Івано-Франківська область. Випадає увага, будьте уважні, напруга ще там зависає. От Івано-Франківській області вона зависає, пов'язана з ворожими агентами і різними там прихильниками, недобитками. Будь ласка, всім будь ласка, дякую. Дякую. Далі, друзі, Київська область. Київська по 29 травня. Київській області увага до повітряних тривог, серйозних таких прямо критичних попереджень тут не випадає. Випадає, будьте уважні до повітряних тривог, не ігноруйте. Можуть бути інформаційні вкиди для залякування. Для, от бачите, інформаційні вкиди, тут пусті розмови, плітки, балачки, можуть бути таке в такому плані. Будьте обережні також в плані інформаційному. Загально і уважні до повітряних тривог. Такого нічого критичного немає, не бачу. Далі дивимося саме місто Київ, столицю. Столиця по 29 травня. В столиці наші захищають захист повітря. Нічого такого прям потужного критичного я не бачу. Захист повітря випадає. Або по факту будуть захищати. Нічого такого прямо Поганих карт не випадає. З краю тут випадає, бачите, відвернутий туз, він тут випадає в потенційній такій позиції. Навіть, бачите, ще й він пустий. І зло пусте. Або взагалі, друзі, нічого не буде, або якщо буде, то наші легко з цим справляються, але ж повітряними тривогами не нехтуйте, таких прям критичних попереджень немає. Ну, може бути десь щось і гучно, а може і не дуже гучно, а може і не буде взагалі. Ну, не критично, друзі. Просто увага до повітряних тривог, бо ми ж бачимо, як ці, коли розлітаються ці бляшанки, вони ж можуть попасти куди завгодно. Ці осколки. Далі дивимось, друзі. Кіровоградська область. Кіровоградська по 29 травня. Кіровоградській області. Отут попередження випадає, бачите, все ж таки тут є вірогідно. Тут знову ж таки відвернутий туз. Це добре, те, що він тут відвернувся. Додатково подивлюсь. В Кіровоградській області щось може. Тут може повз показувати. Так, відвернутий туз. Загально не нехтуйте повітряними тривогами, попередження є, тому, друзі, дивимось далі. У нас наступна Львівська область. Львівська по 29 травня. Львівська. Львівська серйозних загроз не випадає. Повинно бути все добре. Бачите, Львів, Львівська область в домі під захистом. Нічого такого поганого не випадає. До повітряних тривог, бачите, не ігноруйте повітряні тривоги. Якщо вони будуть, то значить не ігноруйте їх. Ось так. Уважно ставтесь. Загальна ситуація контрольована. Загальна ситуація випадає контрольована. Далі. Миколаїв. Дякую за донат з Монобанку, хто відправив. Дякую, друзі. Дякую величезне. Далі, Миколаїв. По 29 травня. Миколаїв. В Миколаєві увага до повітряних тривог, околиці, інфраструктурні, промислові об'єкти, промзони, передмістя. Тут найбільше такі небезпеки. Фігур тут не випадає, значить, повинно все обійтись більш-менш, але попередження все ж таки є. Увага, околиці, область, можуть бути інциденти. Можуть бути. Але все одно тут вони недосяжні, тому що ударний туз б'є от по надіям бубновим, це бункерного надії, вони розбиваються об Миколаїв. Дотримуйтесь повітряних тривог, особливо ось такі зони, де я сказав, і взагалі всюди по області. Більш на область вказує, ніж на Миколаїв, але все одно, друзі, будьте уважні. Увага випадає. Далі. Дивимось далі, друзі. Одеська область. Одеська область по 29 травня.
Одеська область більш-менш ситуація, більш-менш, бачите, прям серйозних попереджень не випадає. Захист випадає, захист, бачите, наші діють. Тут валет з пустого перетворюється на військові дії. Наші діють і спустошують хлопоти бубнові. Бубнові — це орківські. Значить, можуть по факту захищати, або на випередження працювати, або взагалі нічого не буде, бо просто на регіон захист вищих сил випадає. Це також може бути. Тому розбиратись немає зараз часу. Все повинно бути під захистом. Захист випадає. Це добре. Одеська область. Далі. Місто Одеса. Одеса по 29 травня. Одеса також в домі випадає. Під захистом серйозних таких загроз не випадає. Все ж таки бункерні тут і вкиди можуть бути, і знову ж таки захист на Одесу випадає. І все ж таки там є якісь бункерного прихильники, ось ці, все ж таки там вони є, їх тут небагато випадає, але вони тут є. Це найбільше ворогів там на місці. Хто знає таких, бачив, щось чув, друзі, дійте, здавайте їх куди потрібно. Це для вашої же безпеки. Куди вони там наводяться, ж невідомо. Далі. Кременчук по 29 травня. Кременчук. Кременчук випадає, бачите, попередження є з повітря. Будьте уважні до повітряних тривог. Тут відвернутий туз, значить, все ж таки більше страху на гучність. Тут так випадає, але можуть бути якісь і бляшанки можуть летіти. Попередження є, друзі, не будемо розбиратись. Випадає з краю, наче не критично, але все одно. Не нехтуйте повітряними тривогами. Там може повз летіти, може там якось отак. Попередження є, друзі. Просто будьте уважні. Будьте уважні. Схоже на балалайки, ці мопеди. Хто їх як там називає. Бляшанки, коротше. Дивимось загальну Полтавську область по 29 травня. Полтавська. Полтавська, по області, бачите, нічого такого прям критичного не випадає. От, тому під контролем ситуація в домі. Хвороба пуста, удар все ж таки тут поряд випадає пустий. Ось з краю, бачите, все ж таки напружена, напружена карта. От Кременчук, промзони оці, і треба бути там уважними, друзі. Не нехтуйте тривогами. Далі дивимось. <clears throat> Рівненська область. Рівненська.
Рівненська. Пусте зло, хвороба пуста. Бачите, бубновий пустий. Повинно бути все добре на той термін умовний, що ми дивимось, так приблизно. Просто окреслюємо для, чи дадуть нам інформацію, поки що, бачите, от дають. Слава Богу, дивимося, що на наступні 3 доби повинно бути все під контролем. Пусте зло, пусті орки. Ось так. Далі дивимось, друзі. Сумська. Сумська на 3 доби. Знову ж кажу, друзі, терміни умовні. Ставлю терміни умовні. Якщо енергетично випадає і раз розклад, і другий розклад, удар, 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 то, друзі, значить, треба бути дуже уважним до повітряних тривог. Ось так. Дивимось Сумська. Нема поняття в термінів в картах взагалі. Це ось так, друзі. Я прошу отак от, поки що ми бачимо таку роботу непогано, друзі, але все одно, якщо випадає постійно там на регіон, там нічого не відбувається, часто таке буває, що попереджають зараз раніше. І що потім можуть і не попередити. Якщо постійно випадає, друзі, попередження, то будьте уважні. Часто це в таких, де раніше були якісь інциденти. Так, дивимось далі. Сумська у нас. У Сумській області більш-менш ситуація випадає, прям такого прям критичного нічого не випадає. Будьте уважні до повітряних тривог, так серйозних загроз не випадає. Саме місто Суми дивимось. Саме місто Суми по 29 травня. Місто Суми. В Сумах також до повітряних тривог увага, загально таких прям критичних комбінацій не випадає. Значить, все повинно бути під контролем. Тернопільська. Тернопільська. По 29 травня. Тернопільська область також попереджень немає. Повинно бути все під контролем, друзі. Таких серйозних, прям критичних, не нехтуйте тривогами, випадає знову ж таки по західних регіонах. Якщо у вас тривога, то це значить щось, це серйозно. Її дають не просто так. Далі дивимось, друзі, Хмельницька. Хмельницька область.
Удар пустий випадає. Значить, ситуацію контролюють наші військові. Бачите, тут удар пустий. Все ж таки. Але далеченько можуть бути інциденти, якісь можуть бути. Порівнюйте, друзі, з загальним розкладом по Україні. Начебто не критично, бо він випав все ж таки пустий. Але все одно, увага, будьте уважні. Далі, Харківська. Бо там крутяться ось ці ще покидьки. Те, що ми і бачили. Далі Харківська. Харківська область по 29 травня. Прикордоння, околиці можуть бути інциденти, незначні тут вони випадають. Туз піковий вказує на околиці, прикордоння, межа. Захист випадає з повітря. Наші захищають. Серйозних попереджень не випадає, випадає по Харківській області увага. Прикордоння, лінія фронту також це може бути. Там можуть бути загострення. Ось так. Так, серйозних загроз не випадає, будьте уважні і обережні, особливо от прикордоння і прифронтові міста, містечка, населені пункти. Так, Харків, дивимось саме місто. Саме місто по 29 травня. Харків. Зло пусте, удар пустий. Значить, будьте уважні. От, погані карти виходять пусті. Це добре. Значить, наші захист тримають, як ми бачили і по області. Бачите, повинно все бути під контролем. Погані карти вийшли пусті, значить, ситуацію наші тримають. А ми дивимося з вами далі. Херсонська область. Херсонська. По 29 травня. Херсонська область більш-менш випадає, бачите. Орківські дії тут іще будуть. Вогняна тут карта також випадає. Все ж таки надії вони там свої не полишили. Ворогів там багато в Херсонській області. Тут, бачите, по області наче більш-менш. Для мирних жителів прямо такої я не бачу, прям надкритичного чогось. Не випадає поганих комбінацій, це добре. Але все ж таки ворожі дії там будуть. Ворожі дії там ще є, повітряна вогняна карта тут також теж присутня. Вона не ярко так виражена прямо в загрозах попередженні, але вона тут ще є, бачите? Дивимось саме місто Херсон. Херсон по 29 травня.
Херсон. В Херсоні, бачите, ударний туз випадає. Ось ці вони дії, отут вони і проявляються. В Херсоні обов'язково дотримуватись повітряних тривог. Тут і хвороба, і удар можуть бути і через орківські дії. Бачите, їхні хлопоти, хвороба, удар, можуть бути якісь навіть постраждалі або жертви. Тут жінка випадає якась. Треба бути дуже уважними. Херсон наступні 3 доби, бачите, випадає попередження. Далі. Черкаська область. Черкаська по 29 травня. Черкаська область. Контрольована ситуація. З повітря, бачите, захист випадає. До повітряних тривог ставтесь уважно, не нехтуйте, серйозних загроз не випадає, бо випадає захист. Ось так. Черкаська область під захистом. Далі дивимось. Чернівецька. Будь ласка, будь ласка. Чернівецька по 29 травня. Чернівецька, зло, удар випадає, бачите, можуть бути якісь інциденти. Тут і ворожі, бачите, агентки випадають, злі жінки, от зі злом випадають. Тут якісь жіноча якась можуть бути з жінками пов'язані, ось ці зрадники. Так може бути. Ударний туз випадає, там дивіться, друзі, звертайте увагу, якісь там з жінками пов'язані, якісь зрадники там є, або невідниці, або щось таке. Якісь жінки. Зло випадає, удар випадає, будьте уважні, обережні, попередження все ж таки є. І на минулі 3 доби також було. Було попередження, увага. Далі Чернігівська. Чернігівська область. Чернігівська. В Чернігівській по області, бачите, попередження випадає. Туз відвернутий, значить, більше як на залякування схоже, більше от з цим пов'язане. Не критично. Бачите, ударний туз тут є, це попередження. Друзі, не нехтуйте тривогами, фігур тут не випадає поряд, значить, десь з краю області може бути напруга якась по краям області. Так, загальну ситуацію контролюють все ж таки наші, але попередження є попередження, друзі. Далі, Чернігів, саме місто, по 29 травня.
Місто. Тут нічого такого критичного прямо не випадає. Потенційні повітряні небезпеки тут є. Це може і область захватувати, захоплювати, ну, енергетично так. Загально не нехтуйте повітряними тривогами. Чернігів так прямо наче такого критичного не випадає нічого, але дуже така повітряно-вогняна карта ярко, яскраво виражена. Тому, друзі, область більш загрози, міста чуть менше, але загально на регіон попередження є, тому будьте уважні. Дякую за донат з Приватбанку, хто відправив, дякую вам, величезне дякую. Так, і дивимось загально по Україні, друзі, загальний розклад. Загально на 3 доби по 29 травня. Загально загрози по всій території України. Ну, хвороба пуста випадає. Орківські дії, хлопоти пусті. Значить, десь вони можуть бути якісь незначні, вони будуть пусті. Переживання пусті. Найбільше загроза – це прикордоння. Це тут і вказує на прикордоння лінії фронту. Там такі загрози найбільше. Потім північ також трохи напруга є. А так загально все ж таки зло, воно випадає тут пусте. Все ж таки зло випадає пусте. Північ, північний схід, схід, південний схід, от такі, бачите, загрози випадають. Загально все ж таки, друзі, зло випадає пусте. Повинно бути, може, трохи тихіше, трохи легше, чим ті минулі 3 доби. Але все одно, по тим областям, де випадали попередження, будьте уважні, обережні. Все ж таки не нехтуйте тривогами. Повинно в наступні 3 доби перенесуться легше. Так випадає. Все ж таки наші зміцнені повітряні сили, протиповітряна оборона. І ми з вами також, друзі. Ось так, що ми побачили з вами на наступні 3 доби.